В цьому році двічі знижувалася облікова ставка. Можливо, дійсно ще на сьогодні в Україні облікова ставка не є такою дієвою, як в розвинутих країнах, але знову ж таки Національний банк вживає заходів до посилення дієвості облікової ставки. Вона на сьогодні є базовою ставкою, за якою здійснюються основні операції з регулювання ліквідності банків, а саме видача кредитів, рефінансування на щотижневих тендерах. Крім того, Національний банк усіма методами сприяє підтриманню високого рівня ліквідності банківської системи. В поточному році середньоденні залишки коштів на коррахунках банків становлять близько 25 мільярдів гривень, в той час як в минулому році були близько 19 мільярдів гривень. І, звичайно, за один день не можна досягти досить відчутного зниження ставок. Однак, якщо ми навіть проаналізуємо поточний рік, ми вже бачимо відповідні результати. Якщо ми візьмемо середньозважену ставку за кредитами в реальний сектор економіки, тобто ті кредити, не враховуючи кредити споживчі, які видаються фізичним особам, то на сьогодні ця ставка становить 14,3%, тоді як на початок року вона становила 16,7%.